Ветеранські простори насправді є дуже важливим елементом щодо підтримки ветеранів на шляху від військового життя до цивільного. На сьогоднішній день ветеранські простори є в більшості великих містах, і вони були створені саме за ініціативи ветеранів, ветеранських громадських організацій у співпраці з органами місцевого самоврядування. Ветеранські простори – це дуже важливо, тому що насправді там працюють в більшості ветерани, члени родин наших захисників та захисниць, юристи, психологи. Ветерани дуже позитивно ставляться до ветеранських просторів і з задоволенням йдуть тоді, тому, туди, тому що ветеранські простори надають різні послуги, як і правову допомогу, психологічну, супровід ветеранів, розповідають про різні ініціативи, проекти, як і міжнародні, так і різні ініціативи, які реалізовує держава та громади. Сьогодні громади є ті, хто активно працює над створенням ветеранських просторів і розуміють цю проблематику, а є громади, на жаль, які не ставлять це в пріоритет. І саме президент України Володимир Зеленський в рамках плану стійкості ініціював про створення вісімдесяти ветеранських просторів протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. На сьогоднішній день вже Міністерство у справах ветеранів працює над цією ідеєю. Головне, що на сьогодні створюється єдиний дизайн цих просторів, уніфіковуються послуги для ветеранів, щоб був певний стандарт. І також, якщо говорити за спорт, то в цих ветеранських просторах планується також невеликі такі адаптивні зали для такої простої фізичної активності.